Поставлю вам просте питання, просте, очевидне. Можна хлопця, чоловіка до 25 років мобілізувати без його згоди? Скажете, ні, тому що до 25 років не можна мобілізувати. Але справа в тому, що законодавство мобілізаційне, воно наскільки непросте і наскільки ускладнене, що розібратись просто так не представляється можливим, особливо якщо ви просто звичайна людина. Так ось я вам зачитаю зараз дещо, що ви, напевне, не вчитувались. І так, відповідно до чинної редакції закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення 25-літнього віку військовозобов'язані, які пройшли базову загальновійськову підготовку. Тобто, до 25 років, якщо ви маєте посвідчення, яке називається приписне, то ви не підлягаєте призову. Ну, звісно, якщо ви не добровільно. А ось якщо ви були обмежено придатним до 25 років, або вже, наприклад, служили, то, що вас не мобілізували, у вас має бути базова загальновійськова підготовка відповідно до статті 10.1 Закону про військовий обов'язок і військову службу чи базову військову службу. Тобто ви маєте прослужити, тоді вас не будуть брати, або ви взагалі не служили і не були, а от якщо ви були обмежено придатним, а зараз ви маєте пройти повторно ВЛК, і якщо ВЛК визнають вас придатними, то вас запросто можуть мобілізувати. От такі інновації закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Справа в тому, що сьогодні вноситься стільки багато змін до того закону, який був 18 травня, що ви вже в ньому просто не розберетесь. Потрібні вже адвокати, юристи, люди, які слідкують за внесеннями змін, тому що реально на сьогодні змін дуже і дуже багато. Я зараз в Ютубі записав відео, воно там монтується щодо того, хто може не проходити ВЛК і тих людей, які взагалі можуть не з'являтися до ТЦК. Ні, це не звичайні люди, там цілий перелік людей. І для мене це було абсолютно очікувано, що ці люди будуть настільки заброньованими і наскільки відмежованими від ТЦК і ВЛК, що вони ніколи не побачать, як живуть звичайні громадяни. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, підписуйтесь і напишіть взагалі, що ви думаєте про ці безкінечні зміни до закону про мобілізацію. Знаєте, таке відчуття, що його робили на коленки, що називається, внесли в Верховну Раду, проголосували, а потім побачили, скільки там косяків. І що головне, побачили, що немає можливості для